Дівчаточка, якщо не знаєте, що приготувати неймовірно смачне на вечерю, то нагадую вам, тому що вже дуже давно не готувала і сьогодні собі прям нагадала рецепт: запечена бульбочка в духовці з салом. І також ще трошки з цибулькою, але не в кожне давала, бо в мене діти не їдять. Дивіться, це неймовірно смачно. Бульбочка така м'ягесенька, запечена, і обов'язково далі переглядайте рецепт собі. Так, нарізаю сало ось такими шматочками. І тут в мене близько кілограма картоплі. І також буде дві цибулинки. І спеції вже я також покажу, які буду використовувати, коли буду <laughs> вже картопельку заправляти. Так, беремо нашу картоплю і кожну розрізаємо ось так по половинці. І відправляємо в миску. До нашої порізаної картоплі відправляємо дві столові ложки олії. Може і три, зараз побачу. Один, два, ну ще одну дам. Три столові ложечки олії, то щоб спеції добре розподілились. Далі у мене є ось така приправа до курки. Не знаю, відправляю її, напевно, всю ось так. Оп. Тут буде столова ложка. Можете використовувати будь-які спеції, які у вас є. У мене такі залишились. Ще якусь знайшла ось таку до телятини. І також додам. Оп. Далі треба нам додати ще солі. Солі також дам ложечку столову. Може забагато, так трошки більше половини. Оп. І потрібно тепер все гарненько перемішати. І будемо тоді кожну картоплю замотувати в фольгу. Ось такий шматочок, на два шматочки візьму картоплі і посередині поставлю сало. Ось таке. Зараз все покажу. Так, ми підготували усі продукти. І тепер будемо пробувати збирати картопельку докупи. Беремо шматочок, шматок цибульки, сала і підбираємо під розмір. Оп! Ще одну картоплинку. І треба гарно тепер звернути, щоб всі соки були всередині і не виходили. Ось так. Духовку розігріла до сто дев'яносто — двісті градусів. І не знаю, годину часу буду випікати. І виставляю просто на деко. І так з усіма.
Так, наша картопелька ось так виглядає. І відправляємо в розігріту духовку на сто дев'яносто - двісті градусів. Я думаю, на годинку. А там треба буде спробувати і побачимо. Дівчатка, сьогодні готувала ось таку неймовірно смачну запечену бульбочку в духовці. Тут у мене з салом і з цибулькою. Цибулька є, але не в кожній картопельці, бо в мене діти не їдять. Ось така вона соковита. Дивіться, яка м'ягесенька. Дуже смачно приготовлена. Рецептик буде на моєму YouTube каналі. Буду вам щиро вдячна, якщо підпишетесь.